Освітній хаб має три приміщення. В одному з них стоять індивідуальні парти, ноутбуки та проєктор. Зараз 9- та 10-класники готуються складати іспити з алгебри та геометрії. Викладачка з математики Світлана Фарафанова пояснює, в чому особливість такої підготовки.
Вони більш самостійно на це заняття виконують. Вони пройшли тест, запропонований програмою, визначили свій рівень знань. І вже за сформованими темами вони бачать, які теми їм треба надолужити, того що там висвічується, і вони вже самостійно більш виконують завдання. Є презентації, є матеріал, за яким вони працюють.
Такі тести є з усіх дисциплін, які будуть на національному мультипредметному тестуванні, говорить Світлана. Після школи планує вступати до вишу та опановувати професію медика Анастасія.
Мені через рік, ну, трішки більше здавати НМТ. І зараз ми проходимо пробне НМТ, і саме тут часто трапляються питання, які є в НМТ, і я вважаю це дуже зручним способом підготовки.
Інші два приміщення призначені для роботи з психологинею. Більше з них призначене для роботи з групами дітей або батьків, говорить психологиня Анна Доні. В меншій кімнаті інші активності.
Інколи я привожу сюди діток, групку дітей, де, можливо, не потрібні мені вправи, де ми будемо малювати чи писати, де безпосередньо потрібні парти, а, можливо, порухатися нам потрібно, поговорити. Тобто цей простір і для групових занять, але трошечки інших, чим тренінг, і для індивідуальних занять.
Проєкт реалізували за гроші італійського фонду HelpCode.
Ми працюємо вже не з першим проектом з організацією HelpCode. На даний момент ми працюємо по чотирьох різних учбових закладах. І сьогодні був підписаний меморандум ще про три учбових заклади, які ми будемо з ними пропрацьовувати. Якщо, ну, гарне питання, знаєте, як це все ж таки вклад у наше майбутнє. Тоді, коли ми кажемо про наших дітей, це вклад в майбутнє наше. Гуманітарну допомогу, складали її все.
Євгеній додав, що співпраця з донором не на умовах співфінансування. Громада лише визначає гуманітарні об'єкти, які потребують ремонту або модернізації. Рештою опікуються благодійники.
We want to continue what we are doing now, so support this school, but also rehabilitation,
Ми плануємо продовжувати тут підтримувати цю школу, працювати з іншими школами, інші соціальні проєкти, зокрема, працювати з укриттями.
not only in the school, but also in the shelter.
Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаївщина.